Цього хлопця назвали божевільним, тому що він зробив у бізнесі практично неможливе. Майкл зайшов на ринок, де є конкурент, який контролює дев'яносто відсотків продажів. Компанія-конкурент – це Gillette. Але у нього було дві інноваційні ідеї, які він транслював. Перше. Він казав, навіщо вам платити двадцять доларів за бритву, якщо дев'ятнадцять з них підуть на рекламу якомусь тенісисту? І друге, навіщо ходити щоразу в супермаркет за бритвою? У нас модель підписки, і всього за один долар ви можете отримувати картридж з доставкою додому щомісяця. І цим самим вони відрізнялися від Gillette. Вони почали розвивати свою дуже круту бізнес-модель. А ось що цікаво з точки зору маркетингу. Якщо Gillette рекламувався на телевізорі, то Майкл пішов на YouTube і почав знімати там неформальні та гумористичні відео. Ролики набирали по двадцять-тридцять мільйонів переглядів. І найпопулярніше відео, де він пояснював концепцію свого бренду. В цьому відео він показує станок для гоління за один долар. Навіщо вам наворочений станок за двадцять баксів, в якому є купа непотрібних вам функцій? Навіщо ви переплачуєте? Отже, через два роки у компанії вже один мільйон підписників за один долар. Незважаючи на те, що Gillette був монополістом, вони відкусили в нього відсоток ринку, і через шість років велика компанія Unilever, яка займається виробництвом продуктів повсякденного попиту, викупила їх бренд за один мільярд доларів. Завдяки відео Майкл з командою доніс цінність свого бренду та бізнес-моделі до людей, набрав підписників у свій бізнес. Якщо хочете навчитися створювати відео, які будуть переглядати і пересилати одне одному, пишіть «бритва» і отримаєте покрокову інструкцію.